Одинадцята година. Час підбивати підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Про відбудову України говорять сьогодні в Німеччині. Там відбувається конференція з відновлення України. Напередодні для участі у форуму до Берліна прибув Володимир Зеленський. Церемонія відкриття розпочнеться з хвилини на хвилину. У нашому ефірі ви зможете побачити виступи канцлера Німеччини Олафа Шольца, президента Зеленського та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. двадцять третє засідання контактної групи «Рамштайн» відбудеться тринадцятого червня. Засідатимуть в очному форматі в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Про це йдеться у програмі заходів Альянсу. Окрім того, на порядку денному засідання Ради Україна-НАТО на міністерському рівні. А п'ятнадцятого червня глави оборонних відомств країн Альянсу проведуть зустріч Північно-Атлантичної ради та групи з ядерного планування. Нагадаю, попереднє двадцять друге засідання контактної групи, що відбулося в онлайн-режимі, присвятили посиленню П П О та постачанню снарядів для Зе Ес У. Майже дев'яносто країн підтвердили свою участь на глобальному саміті миру, заявила президент Швейцарії Віола Амгерд. Близько половини учасників – європейці, а також є кілька міжнародних організацій. Щодо рівня представництва, то із заявлених учасників близько половини представлятимуть свої країни на рівні президентів чи голів урядів, решта – на рівні міністрів. Укотре підтвердилося, Росії на Заході не буде. Цього передусім не хотіла Україна. Кілька разів на своєму небажанні долучатися наголошували й у Кремлі. Нагадаю, глобальний саміт миру відбудеться в швейцарському місті Бюргеншток п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. Росіяни перекинули надводний флот з Чорного в Азовське море. Там кораблі змішуються з цивільними суднами, прикриваючись ними. І таким чином країна-агресор намагається захистити свій флот від українських атак. Про це у нашому ефірі повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. У Чорному морі наразі перебувають підводні човни, серед них носії крилатих ракет, які обстрілюють Україну.
Ворог обрав таку тактику присутності в Чорному морі саме за рахунок підводних човнів. Незалежно від того, вона є носієм чи ні, зараз вони присутні лише в такому форматі. Надводні кораблі вони в Чорне море не виводять, проте вони зараз є в Азові. В Азовському морі там досить велика кількість зараз кораблів, там вісім в морі, серед них три носії і три великих десантні кораблі.
Та Україна і далі систематично знищуватиме російський флот в акваторії Чорного та Азовського морів за допомогою морських дронів «Магура» та інших апаратів, аж допоки не демілітаризує від Чорноморського флоту Ер Еф. Так нам заявив представник Головного управління розвідки Євген Єрін.
Це е, суто українська розробка, що це унікальний дрон, якого, е, в принципі, більше ні в кого нема. Ми є на даний момент е, тою країною, яка має свій бойовий дрон, е, який перший у світі здійснив бойове ураження бойового корабля саме в бойових умовах. Тому е, це дрон унікальний, він е, може виконувати різні задачі, він е, може проводити розвідку, може здійснювати патрулювання і безпосередньо здійснювати ураження е, військових цілей на воді. Також е, він може діяти як під е, керівництвом оператора, так і по е, завчасно закладеному, е, завчасно закладеній програмі. Тому е, це дуже потужний багатоцільовий дрон, який е, вже на даний час показує прекрасні результати, і е, будемо мати надію, ну, навіть не надію, ми впевнені, що в подальшому він проявить себе ще краще.
У Нікополі внаслідок ранкових атак ворога поранено вісімдесятисемирічну жінку. У неї множинні осколкові ураження. Її шпиталізували в стані середньої тяжкості. Росіяни вдарили по місту з артилерії. Ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди, парники. Зачепило лінію електропередачі. Нагадаю, Нікополь з шостої ранку під атакою росіян. По місту випустили щонайменше шість дронів «Камікадзе». На Київщині аварійні відключення електрики через грозу. Як повідомили в ДТЕК, на дев'яту ранку вимкнено п'ятнадцять повітряних ліній та знеструмлено понад двісті п'ятдесят трансформаторних підстанцій в Бучанському, Обухівському, Броварському та Вишгородському районах. Повернути світло домівки планують сьогодні до кінця дня, але якщо не буде нових аварій, зазначили в енергокомпанії. Утім, негода вируватиме не лише на Київщині. Як повідомили в гідрометцентрі, штормове попередження оголошене майже для всіх регіонів. На Україну сунуть зливи, град, грози та шквальний вітер. Нагадаю, сьогодні по всій Україні діятимуть погодинні графіки. Про це напередодні попередили в Укренерго. Світло можуть вимикати у проміжку з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ес бе у затримала агента еф ес бе та його брата, які готували ракетний удар по Мотор Січі. За даними контррозвідки ес бе у, ворога цікавили актуальні геолокації передислокованих після повномасштабного вторгнення заводів оборонно-промислового комплексу Запоріжжя. Щоб їх дістати, російська спецслужба залучила механіка одного з промислових об'єктів Мотор Січі. Він фіксував місце розташування виробничих цехів та складів з готовою продукцією. Передати дані сподівався через свого брата. Той був на зв'язку з еф ес бе. Наразі зрадники під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Насамперед, агресору потрібні були локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, котрі були передислоковані після повномасштабного вторгнення і де виготовляють авіадвигуни для бойових гелікоптерів та безпілотників. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари по оборонних об'єктах Запоріжжя. Однак контррозвідники ес бе у викрили обох зрадників та затримали їх на гарячому, коли фігуранти готували сеанс зв'язку для передачі розвідданих до еф ес бе.
Уже сто шістдесят п'ять тисяч гривень задонатили ви, наші глядачі, на дрони для артрозвідки. Збір відкрили артилеристи четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Коптери потрібні, щоб знаходити цілі та коригувати вогонь гармат. Загалом на цю хвилину зібрано майже мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень, але необхідно три мільйони. Тож не зупиняйтеся.
Надзвичайно важливо, щоб були очі, були очі, якими вести розвідку, дорозвідку, виявляти цілі. І, власне, продовжуючи ваш попередній сюжет про артилеристів, які ведуть вогонь, для них важливо бачити кожен розрив, наскільки він поруч біля ворожої цілі, ворожої піхоти чи гармати, чи міномета ворожого, для того, щоб наступний постріл з найбільш точною коректурою вже лягав в ціль, знищував її. І, відповідно, кожен коптер, який висить, який підсвічує, який дає картинку, який веде розвідку, це, по-перше, суттєва економія боєприпасів, по-друге, це дуже вдала контрбатарейна робота, і, по-третє, це виявлені цілі, це унеможливлюється непомічена логістика ворога, це ворогу не вдається ні скритно ні підійти.
Здати кров, а ще підписати документи на згоду бути донором кісткового мозку. Сьогодні у середмісті Києва проводять акцію «Сенс крові». Це масштабна донація крові, яка допоможе врятувати наших захисників і захисниць. Також на заході пропонують можливість підписати угоду на посмертну донацію органів від Українського центру трансплант-координації. На місці події працює наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона розкаже про все докладно. Єлизавета, вітаю тебе. Слово тобі.
Вітаю, студія. Власне, сьогодні в самому центрі Києва приблизно з дев'ятої ранку відбувається масштабний забір крові. А частина матеріалу, до речі, піде на лікування наших поранених захисників і захисниць. На події зареєструвались понад двісті п'ятдесят людей, і кожен із них має здати по чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Ми поспілкувалися з донорами, переважна більшість з них небагатослівні, але вклад їхній, безумовно, неоціненний. Пропоную послухати.
Мені хочеться бути корисною, хочеться допомагати. Відкривати якісь збори, донатити – це теж дуже важливо, але й кров донатити не менш, тому що втрата велика і потрібні, потрібна кров як нашим військовим, так і цивільним. От тому я тільки, коли бачу такі ініціативи, весь час намагаюся долучатися до них. Загалом у мене весь час донації минають легко доволі. От, трішки буде загальна слабкість, це я вже знаю наперед, але загалом самопочуття хороше. Зараз ще чайку і супер буде.
Власне, до здачі крові на донорів чекає медичний огляд, а після чай із печивом, а також документальний фільм про порятунок поранених на фронті. Організатори заходу – це один із столичних благодійних фондів, які регулярно допомагають Зе Се У.
Ми вже десь рік допомагаємо. Ми вирішили е, таку трошки покомунікувати тему того, що люди мають турбуватися про себе, готуватися до донацій, е, там, слідкувати за здоров'ям, дотримуватися всіх там, речей. Якщо їм кажуть, що вони там не можуть сьогодні здати донацію, то щоб вони дослухалися, які рекомендації зробили, там, прийшли наступного разу.
Також добровольці можуть не лише здати кров, а й підписати добровільну згоду на посмертну трансплантацію певних органів або тканин. Це вже на розсуд самого підписанта. До речі, українські медики заявляють, що після початку Великої війни кількість таких заповнених анкет дедалі збільшується. Пропоную послухати.
Надати таку згоду, і дуже приємно бачити інтерес суспільства до цього питання, оскільки це дуже важливо. На трансплантацію органів в Україні очікують більше трьох тисяч пацієнтів. Ви можете обрати донорами, яких анатомічних матеріалів ви хочете бути. Тобто там серце, печінка, нирки, підшлункова залоза, комплекс серця легені. А також за згодою можна стати донором тканин для виготовлення біоімплантів або для науково-практичної діяльності, наприклад, шкіри, рогівки.
Втім, аби записатись на донацію крові, потрібно відповідати певним критеріям, зокрема по стану здоров'я, по вазі та щонайменше два тижні до здачі дотримуватися спеціальної дієти. Втім, вже у другій половині дня, приблизно після чотирнадцятої години, сюди зможуть завітати всі охочі, адже е, тут будуть проходити лекції як для майбутніх і потенційних донорів, так і для тих, хто захоче опанувати тактичну медицину. На цю мить у мене все. Студія.
Дякую, колего. З нами наживо з масштабної донації крові в столиці була Єлизавета Яковлева. Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. А я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Марафон же триває, його продовжить Олексій Фадєєв.